У цьому випуску ми розкажемо паркування в місті, де і як за нього сплатити.
Добрий день. А як мені сплатити за парковочні послуги? Тут немає в мене 10 гривень.
Дивіться, ось тариф.
Можете розміняти мені?
Да. Далі як кофейний апарат працює. І зелену кнопочку «Отримати чек».
Чи захищене ваше авто на платних стоянках? Поради від київської міліції, як вберегти свого залізного коня від викрадення та що робити, якщо автомобіль все ж таки викрали.
Найкращий спосіб зберегти автомобіль – це платні стоянки, охороняємі стоянки, щоб була охорона, щоб були люди, які швидко відреагують, коли ваш автомобіль зникне з місця.
Наскільки законне та зручне встановлення блокувальних пристроїв?
В случае установки такого блокиратора на собственное усмотрение автовладельца можно рассматривать уже как самовольный захват земельного участка.
Та багато іншого дивіться далі в нашій програмі.
Велике місто, великі проблеми. Платні парковки, шлагбауми, блокувальні пристрої. Все це ми не надто любимо, але, як правило, мовчки миримось, бо діватись нікуди. Проте подібні обмеження не завжди є законними та виправданими. Доброго дня. А скільки годинка коштує? 10 гривень. 10? А що робити, якщо нема грошей?
Шукайте там далі місце. Ну, мені треба для учету просто касу завести.
Не сподобались надані послуги чи незрозуміла поведінка паркувальника, немає грошей або просто не хочете платити за паркування, маєте на це повне право, але за умови дотримання певних процедур.
Звонок в службу по защите прав потребителей и представителей парковщиков фиксируется, и обязанность представителей хозяйствующего субъекта по предоставлению права на парковку обязывает явиться в течение часа для разбирательства по конкретному факту. И законом предусмотрена возможность в случае неявки в течение часа представителя парковочной организации просто-напросто за парковку не платить.
Паркувальники ж скаржаться, законних методів впливу на нерадивих водіїв у них немає.
Вы же понимаете, кто не хотел платить, кто не платил, тот и не платит. То есть это когда вот если бы были, допустим, какие-то вот, допустим, там муниципальная милиция, которую хотят сделать, то есть штрафы какими-то обкладывать, допустим, там, ну вот я не знаю, блокировка это совсем круто, конечно, уже было бы, как было раньше. То есть я считаю, это, ну, как бы незаконно, хотя мы сами работали в блокировке, то есть, ну, в какой-то момент.
Так, никаких воздействий больше нету у нас.
Якщо ви вважаєте, що послуги надані неякісно або ж просто не бажаєте платити, паркувальники можуть скласти відповідний акт.
Акт подписывается представителями оператора, то есть парковщиками, либо представителями его, да, самим водителем и свидетелями. Двумя свидетелями как минимум. И уже взимание, скажем, штрафов, либо каких-то санкций, наложение санкций уже осуществляется в судебном порядке.
Небажаючих сплачувати за паркування чимало. Окрім простих водіїв, часто доводиться стикатися й з представниками різних структур та відомств, які також не поспішають з оплатою.
Приезжают с удостоверениями люди, то есть, и, пользуясь своими удостоверениями, отказываются оплачивать парковку. То есть, ладно, если бы они там на служебных автомобилях приезжали, приезжают на частных автомобилях VIP-класса, и это не есть как что, а зловживання службовим становищем.
За несплату паркування, якщо на це немає об'єктивних причин, законом передбачена відповідальність. Штрафні санкції також можуть бути накладені за певних умов.
За неоплату парковочного места существует законом предусмотрена ответственность в виде штрафов. Штрафы могут назначаться в случае оформления оператором, то есть хозяйствующим субъектом, акта о неоплате.
Зазвичай водії не замислюються над тим, куди йдуть їх гроші, бо так вимагає закон, адже оренда місця не безкоштовна.
За місце, щоб припаркуватись, більше ні за що, я так розумію.
На покращення чи
Ну, це вже залежить від того, як розпорядяться в міській владі. А мені, в принципі, все одно, куди вони підуть. Головне, щоб вони пішли на покращення у будь-якій сфері, не тільки у автомобільній.
Самі ж представники паркувальних служб кажуть, йти на конфлікт бажання не мають. Сергій розповів, що саме входить до його обов'язків.
Уже не конфликтуем. Ну, зачем нервы уже портить, понимаете, в чем дело? То есть, ну, также, в общем-то, вы же сами понимаете, то есть таким людям и не хочется просто помогать выезжать, заезжать, такое все. Хотя в наши обязанности это не входит. Наши обязанности, згідно чинного законодавства, входит только показать место, поставить и проконтролировать оплату.
Попри всі законні права водія не платити за паркування, юристи радять не загострювати конфлікт з операторами парковки.
На самом деле лучше не идти на конфликт, на конфронтацию с представителями, скажем, оператора, вот, и просто-напросто знать свои права и обязанности.
Ці слова підтверджують і представники київської міліції, адже, сплативши за паркування, ви принаймні отримаєте певні гарантії безпеки вашого авто.
Найкращий спосіб зберегти автомобіль – це платні стоянки, охороняємі стоянки, щоб була охорона, щоб були люди, які швидко відреагують, коли ваш автомобіль зникне з місця.
Відповідальність ми не несемо, але якщо трапляються якісь випадки, скажімо такі, страхового плану, то ми Цю машину, допустим, фіксуємо сразу пошкодження автомобіля і просто не випускаємо її. А якщо вона вдруг хоче самовільно уїхати з місця ДТП, то звертаємося до співробітників ДАІ.
Дарма ви вважаєте, якщо ваше авто недороге, то воно нікому не потрібне. Викрадають автомобілі з різних причин: дехто для розваги, інші для наживи. Лише в Києві з початку цього року було викрадено більше 100 автомобілів. Серед них як старенькі ВАЗи, так і сучасні іномарки.
Деякі ті, що дешеві, зазвичай це які-небудь любителі, які хочуть просто покататися по Києву і де-небудь розбити, навіть можуть розбити цей автомобіль. Дорогі автомобілі – це, звичайно, короткий перебіг від викрадення до якої-небудь майстерні, де його перефарбовують, де його перебивають номери, перероблюють салон і продають уже зовсім нову іншу автомашину.
Трійка лідерів по кількості незаконних заволодінь виглядає так: ВАЗ – 26 автомобілів, Toyota – 14, Mitsubishi – 10. Проте, навіть якщо у вас немає можливості сплатити за стоянку, дотримання простих правил може значно ускладнити життя угонщикам.
І, звичайно, якщо ви не маєте можливості ставити автомобіль на стоянку коштовно, оплачуємо, то ставте на видноті, ставте там, де є світло, під яким-небудь фонарем, біля якої-небудь пункту охорони. І, звичайно, не гайте часу і телефонуйте 102, якщо ви помітили, що ваш автомобіль зник.
Окрім дзвінка до міліції, в ДАІ радять також не панікувати, а пригадати найменші подробиці, де і коли ви залишали автомобіль, кому передавали ключі та інші обставини, які зможуть допомогти в розкритті злочину.
Треба взяти себе в руки, згадати всі моменти, де припаркувався, передавав чи не передавав ключі іншим особам, чи взагалі машину, може, залишив на роботі, а в пам'яті це не відклалося. Тобто спочатку не треба включати свою паніку.
Автомобільна сигналізація не панацея, проте від випадкових крадіїв захистити зможе.
Милиция работает, безусловно. Но в первую очередь и сами автохозяева должны о себе позаботиться хотя бы элементарным противоугонным средством обеспечить и машину, и себя, и свои нервы.
Ще однією проблемою, відомою всім автомобілістам, є блокувальні пристрої на місцях для паркування. Доволі часто подібні пристрої встановлюються незаконно.
Здесь нужно исходить из следующих позиций для определения законности либо незаконности использования такого блокиратора.
Первое, если используется придомовая территория и дом закреплен за ОСББ каким-то, и территория эта распределена между жильцами, то мы уже можем говорить о законном использовании этого места. Человек себе обозначил, ему протоколом заседания совладельцев дома это место определено, это нормально. Но если в случае установки такого блокиратора на собственное усмотрение автовладельца, можно рассматривать уже как самовольный захват земельного участка.
Як вирішується ця проблема в нашій країні, нам повідомили в департаменті ДАІ.
Державтоінспекція закінчила проведення цільових заходів, спрямованих на демонтаж таких паркувальних замків, ланцюжків, стовпчиків, які перешкоджають вільному паркуванню. Вони були встановлені як на проїзній частині, так і на тротуарі. За період проведення заходів демонтовано понад 1350 таких стовпчиків, з них лише в місті Києві 528.
За незаконне встановлення таких пристроїв адміністративним кодексом передбачена відповідальність, порушникам загрожує штраф.
Якщо він встановить цей пристрій, це створення перешкод у дорожньому русі, і адміністративний штраф складає від 510 до 680 гривень. І рішення приймає суд.
Але, окрім штрафних санкцій, порушникам може загрожувати і кримінальна відповідальність, у яких випадках пояснює юрист.
Если будет земельному участку причинен значительный вред, то могут использоваться и уже уголовные санкции. То есть там вплоть до ареста.
Стоянка лише для клієнтів. Такі таблички можна доволі часто зустріти біля різноманітних закладів. Чи мають право забороняти вам паркування під подібними написами?
Все это на самом деле незаконно, только если это не оформлено документально. Нужно спросить документы, правоустанавливающие документы на этот земельный участок. Потому что в обязанности работников вот парковочных служб, в обязанности им вменено как раз разъяснение законодательства и демонстрация документов.
Не залишайте свої авто під заборонюючими знаками, так ви створюєте перешкоди для інших учасників дорожнього руху. Паркуючи своє авто у черговий раз, переконайтесь, що ваші права не порушують. Сплачуйте лише за якісне обслуговування. Поважайте один одного на дорозі і бережіть себе.
В наступному випуску ви дізнаєтесь страхові поліси, європротоколи та що робити, якщо все ж таки вже потрапили в ДТП. Поради від юристів, погляд водіїв та правоохоронців.